Вітаю, панове. Розглянемо питання ремонту блоку живлення. Будь-який ремонт розпочинається з попереднього огляду. Найбільше число відмов блоків живлення пов'язане з випадковими неполадками, до яких відноситься випадкова заміна зміна напруги живлення, тобто ввімкнення блоку в мережу з неправильно встановленим перемикачем напруги живлення. Результат експлуатації супроводжує миттєвим вибухом конденсаторів низькочастотного фільтру, а також перегорання запобіжника. Перед першим ввімкненням джерела живлення потрібно звернути увагу на положення перемикача. Ремонт проводиться з заміною непрацюючих елементів, у даному випадку вони будуть відрізнятися своїм зовнішнім виглядом. Відхилення параметрів мережевої напруги і неполадок блоку живлення. Це один із таких ключових пунктів, давайте його розглянемо. Дуже важливо, щоб правильно працювала система охолодження блоку живлення. Вентиляційні отвори повинні бути чистими, а крильчатки вентилятора не запиленими. Пересвідчитися, що перемикач величини мережі напруги встановлений правильно. Перевірити надійність кріплення роз'ємів живлення системної плати та накопичувачів. Варто пам'ятати, що роз'єми живлення типу А Т на системній платі повинні співставлятися з чорними дротами один з одним. Не варто використовувати трійники для підключення жорсткого диску, а по можливості не використовувати його взагалі. Допустиме відхилення напруги на виході блоку живлення складає плюс-мінус п'ять відсотків. Пересвідчитися, що всі вихідні рівні напруги блоку живлення знаходяться в допустимих нормах потрібно. Нестабільна робота комп'ютера після нового пристрою може бути результатом перевантаження блоку живлення. Тому потрібно спробувати видалити пристрій, якщо робота системи стабілізується, потрібно замінити блок живлення потужнішим, а може тут щось коротить новий блок живлення. Да. Основним етапом ремонту системи електропостачання, як і будь-яких інших систем комп'ютера, є процедура діагностики несправності. Непрацюючий блок живлення виявити дуже легко. Перш за все, не буде вмикатися комп'ютер. Для перевірки працездатності блоку потрібно замкнути чорні та зелені дроти на роз'ємі подачі живлення на системну плату. Після факту несправності блоку потрібно виконати ремонт або заміну. Блок живлення не завжди виходить з ладу, можливо, він просто не може забезпечити достатню потужність подачі енергії для правильної роботи всіх систем комп'ютера. Про несправність блоку живлення свідчать наступні критерії. Давайте їх розглянемо з вами. Комп'ютер зависає в будь-який момент часу, сам по собі цей симптом не свідчить про те, що несправність в енергопостачанні комп'ютера. Нерідко ця проблема виникає з помилок прикладних програм. Спостерігаються випадкові помилки пам'яті, це не вказує безпосередньо на несправність електроживлення, особливо якщо вони стали виникати після встановлення програм або драйверів пристрою. Якщо помилки пам'яті з'явилися раптово, тоді потрібно перевірити працездатність блоку живлення. Дані на жорсткому диску псуються або видаляються. Помилки накопичувача на жорсткому диску може бути дією різних причин від непідключеного кабелю до помилки оператора. Потрібно ретельно перевірити підключення носіїв. Якщо виникають помилки обміну інформації з диском, перевіряється система електроживлення Перед цим краще не робити резервну копію диску або його дефрагментацію при наявності проблем електроживлення, наслідки можуть бути більш серйозні. Виникають помилки обміну даними з модемом або периферією. Наприклад, в роботі з мані... маніпулятором або модемом виникають помилки. В цьому випадку потрібно перевірити підключення до системи і чи правильно вони налаштовані, а також встановлені драйвери. Якщо раніше в правильно підключеній системі стали виникати проблеми при роботі в комп'ютерній мережі, це також може бути ознакою неправильності в електроживленні. Спостерігаються хронічні відмови в роботі апаратури. Інколи одна і та ж несправність може виникати протягом декількох днів. Наприклад, помилка пам'яті, проводиться заміна модуля пам'яті, проблема пропала на деякий час. Така ситуація може виявлятися короткочасними е, викидами напруги в сигналах електроживлення. В багатьох недорогих моделях блоку живлення відсутні самі прості схеми вирівнювання викидів напруги, тому перепади напруги потрапляють на системну плату і накопичувачі. В більшості випадків аномалія напруги живлення приводить до краху операційної системи, в крайніх випадках до згорання мікросхеми системної плати, плат розширення або накопичувачів. Наступні два симптоми проявляються в найбільш загальні прояви, загальні прояви несправності блоку живлення персонального комп'ютера. Давайте їх розглянемо. Блок живлення працює нестабільно, пристрій або пристрої комп'ютера то вмикаються, то вимикаються. Розпочати перевірку потрібно з лінії змінного струму, підключеного до принтеру. Впевнитися в надійному підключенні кабеля між розеткою, мережею і принтером. Перевірити правильність установки запобіжника. Якщо периферійний пристрій вимикає, значить запобіжник цілий. Ну, понятно. Від'єднати комп'ютер від мережі змінного струму і відкрити доступ до блоку живлення. Перевірити кожен роз'єм або з'єднувальний провід, підведений до блоку живлення або відведений від нього. Ослаблений або неправильно встановлений роз'єм сприяє неефективній роботі системи. Особливу увагу необхідно приділити всім вихідним з'єднанням. Як правило, імпульсний блок живлення видає правильні рівні вихідної напруги тільки в тому випадку, коли до нього підключене навантаження. Без навантаження імпульсний блок живлення не буде видавати потрібну напругу. Це дуже важливо. В багатьох випадках переривання в роботі пристрою є результатом несправності печатної плати, яке часто виникає в результаті фізичної дії на неї або після проведення ремонтних робіт. Розрив з'єднання може проявитися після видалення проводу або електронного компоненту з паяльного з'єднання. Дефект такого типу легко усувається за допомогою повторної установки провідника і ретельного запаювання дефектного з'єднання. Іншим типом, типом дефект, типовим дефектом печатної плати є розрив доріжки. Такі розриви виводу плати виводять плату з ладу. Їх можна виявити за допомогою ретельного візуального огляду. Тріщина на платі може пошкодити декілька печатних доріжок, але їх дуже важко відшукати. Кращим методом ремонту тріснутих плат розривом доріжок є прокладка паяльної перемички вздовж пошкодження між двома контактними поверхнями. Звичайно, в цьому випадку простіше замінити блок живлення. Деякі типи нестабільних апаратних відмов проявляються через деякий час після ввімкнення комп'ютера і являються результатом нагрівання системи. Якщо система після ввімкнення працює стабільно, але через деякий час виникає проблема, яка зникає після певного періоду роботи, то має місце термічно залежна несправність. Деякі компоненти працюють нормально, доки не нагріються, після чого виходять з ладу. В цьому випадку необхідно перевірити всі компоненти, що сильно нагріваються під час роботи. Ніколи не варто доторкатися пальцем до працюючого електронного ланцюга, внаслідок може виникнути травма, ну вдарить, да? Замість цього потрібно понюхати повітря поряд з нагрітим компонентом. Якщо виявлено надто нагрітий компонент, потрібно охолодити його рідким охолоджувачем. Це допоможе швидко охолодити його. Якщо нормальна робота відновиться, то це значить, що дефектний компонент знайдений. Потрібно замінити компонент, котрий проявляє нестабільність в роботі. Якщо нормальна робота не відновлюється, потрібно провірити інші нагріваючі, ну, нагріті компоненти. Якщо не вдається відновити роботу системи, замініть блок живлення. Ну і персон, друга поломка — це персональний комп'ютер або периферійний пристрій не вмикаються, індикатори живлення не сигналізують. Перш за все, необхідно перевірити лінію напруги змінного струму, до котрої підключений комп'ютер. Виміряти напругу в розетці мережі змінного струму, до підключений комп'ютер або периферійний пристрій. Величина змінного струму повинна бути в нормі від двохсот десяти до двохсот тридцяти вольт. Якщо вимірювальний пристрій покаже менше або більше значення напруги, тоді необхідно знайти іншу розетку мережі змінного струму, величина напруги в якій відповідає нормі. Необхідно бути обережним, оскільки нестандартна мережа напруга може пошкодити обладнання. Якщо напруга в мережі змінного струму в нормі, необхідно перевірити запобіжник блоку живлення. Більша частина запобіжника блоку живлення знаходиться з тильної сторони комп'ютера поряд з кабелем мережевого живлення, але для доступу до деяких з них потрібно відкривати комп'ютер. Внутрішня вставка запобіжника може бути цілою, але необхідно виміряти опір за допомогою мультиметра для підведення її цілісної. У справного запобіжника опір рівний близько нуля Ом, а у згорівшого запобіжника опір дорівнює нескінченності. Якщо запобіжник перегорів, то в ланцюгах блоку живлення комп'ютера або периферійного є серйозна несправність. Якщо на блоці живлення знаходиться перемичка напруги, тоді необхідно пересвідчитися в правильності положення цього перемикача. Перемикач, да? Неправильне встановлення такого перемикача призведе до неможливої роботи всієї системи. Необхідно вимкнути комп'ютер і відкрити доступ до блоку живлення. Знову вімкнути живлення комп'ютера і виміряти за допомогою мультиметра рівні постійного струму на кожному виході блоку живлення, перевірити надійність підключення кожного кабелю живлення. Якщо вихідний рівень напруги блоку живлення в нормі, то причина несправності знаходиться не в блоці живлення. За допомогою плати зчитування ПОСТ кодів або діагностики потрібно спробувати знайти причину неполадки. Знижена вихідна напруга блоку живлення свідчить про його несправність. Необхідно перевірити всі роз'єми з'єднувального проводу, вхідні до блоку живлення або вихідні з нього. Якщо всі роз'єми і проводи в нормі, а вихідного струму немає, тоді причина знаходиться в самому блоці живлення. Необхідно заміряти напругу змінного струму на обмотках трансформатора. Якщо, ну, тільки велика там напруга. Якщо в первинній обмотці немає напруги, то прилад відображає нуль. Потрібно перевірити вхідні ланцюги на наявність несправності, в результаті яких напруга не поступає на трансформатор. Необхідно виміряти вторинну змінну напругу, яка подається на схему випрямляча. Його величина повинна бути вище величини любого вихідного струму блоку живлення. Якщо первинна напруга в нормі, а вторинна ні, то в первинній обмотці трансформатора наявний розрив, бо несправна первинна вторинна обмотка. Можна спробувати замінити трансформатор. Да? Ну, може таке. Після чого за допомогою мультиметра або осцилографа необхідно виміряти постійний струм, що поступає на мікросхему. Він повинен бути приблизно рівним піковому змінному струму у вторинній обмотці, виміряно раніше. Якщо ці напруги відсутні або знижені, необхідно від'єднати блок живлення від мережі змінного струму і перевірити кожен діод випрямляча. Після чого потрібно перевірити конденсатор фільтру. За допомогою осцилографа необхідно виміряти кожен вихідний сигнал пульсуючого постійного струму. На кожному виході повинні бути присутні високочастотні сигнали прямокутної форми з частотою діапазонів від двадцяти до сорока кілогерц і амплітудою, рівною приблизно напрузі, що поступає на стабілізатор. Після чого встановити на осцилографі діапазон вимірюваного часу від п'яти до десяти мікросекунд, а перемикач вимірюваного струму на десять вольт ділення. Ділення, да? Після отримання чіткого зображення на екрані осцилографа необхідно пройти часовий інтервал і чутливість по вертикалі для оптимізації зображення. Якщо вихідний імпульсний постійний струм відсутній, то несправна мікросхема або один чи декілька полярних конденсаторів вихідного фільтра. Потрібно відімкнути комп'ютер від мережі змінного струму і перевірити кожен підозрілий конденсатор схему фільтру. Несправний конденсатор замінити. Як правило, конденсатор фільтру частіше всього виходять з, е, в імпульсних джерелах живлення порівняно з лінійно, ну, виходять з ладу блоками живлення е, через високочастотні електричні імпульси та малу, малий розмір більшості компонентів імпульсного блоку живлення. Якщо всі конденсатори фільтрів будуть справні, потрібно змінити мікросхему. Замінити мікросхему. Якщо в розпорядженні немає потрібних для ремонту інструменту, потрібно просто замінити блок живлення. Опис роботи блоку живлення. Як взагалі працює блок живлення, да, для тих, хто не знає. В процесі нормальної повсякденної роботи на блок живлення покладаються великі навантаження. Перетворення змінного струму в постійне супроводжується виділенням значної кількості тепла. Для цього практично всі блоки живлення оснащені охолоджуючими вентиляторами. Строк служби блоку живлення залежить від його конструкції та якості його електричних компонентів. Якісний блок живлення практично повністю компенсує вимкнення мережевої напруги від норми та забезпечує стабільні рівні напруги, що подаються на різні пристрої комп'ютера. Крім того, він може витримати значні навантаження як на вході, так і на виході. Від потужності блоку живлення залежить можливість модернізації системи. Кожний встановлений комп'ютер і пристрій підсистема має визначену потужність, і блок живлення повинен бути в змозі забезпечити їх сумарне споживання електричної енергії. Блоки пониженої потужності зазвичай не призначені для живлення комп'ютера з великою кількістю плат, розширення і накопичувачів. Нестача потужності може призвести до непередбаченої поведінки комп'ютера, зависання, випадкової помилки пам'яті або проблем із роботою дисків. При модернізації потрібно вибрати блоки, які, які потужніші від попереднього щонайменше на п'ятдесят ват, на двадцять відсотків. Блок живлення є один із самих ненадійних пристроїв комп'ютерної системи. Це життєво важливий компонент персонального комп'ютера, оскільки без електроживлення не може працювати жодна комп'ютерна система. Тому для організації чіткої та стабільної роботи системи необхідно добре розумітися у функціях блоку живлення, мати уявлення про потенційні проблеми, які можуть виникнути в ході експлуатації. Головне призначення блоку живлення – перетворення електричної енергії, що надходить в мережу змінного струму, в енергію, надану для живлення всіх вузлів комп'ютера. Блок живлення перетворює мережевий змінний струм двісті двадцять вольт п'ятдесят герц, сто двадцять вольт шістдесят герц у постійний струм три, три, п'ять, дванадцять. Як правило, для живлення цифрових схем системної плати, плат адаптерів та дискових накопичувачів використовується напруга три три вольта або п'ять. А для двигунів дисководів та різних вентиляторів дванадцять вольт. Комп'ютер працює надійно тільки в тому випадку, коли значення напруги в цих е, ланцюгах, ланцюгах так, не виходить за межі норми. Таблиця один. Напруга, пристрій. три три. Набір мікросхем, модулі пам'яті, D M M, плати P C I, I G P, різноманітні мікросхеми. п'ять вольт, логічні схеми, дисководи, модулі пам'яті, сім плати, сім міліметрів плати, P C I, I G P, плати E C A, різноманітні мікросхеми. І дванадцять вольт, двигуни регулятори напруги з високою вихідною потужністю. Ну, давайте ми ще так трошки тут подвинемо, з вашого дозволу, да. І отут цю табличку трошки візьмемо і розширимо. Да? Так вона красиво розширяється. От. Несправності блоку живлення комп'ютера. Ну і розберемо, давайте, несправності блоку живлення. Блок живлення для П К, ймовірно, найбільш схильний до збою елемент персонального комп'ютера. Він нагрівається і охолоджується при кожному використанні. І перший отримує імпульс змінного струму при включенні комп'ютера. Так як і всі пристрої в П К отримують живлення від джерела постійного струму, варто звертати окрему увагу на пошук даного апарата, щоб не хвилюватися перед кожним його включенням, коли ви, наприклад, купили його у невідомого постачальника. Всі несправності ми характерно ділимо на два види через їхню появу. Так?
Перше, це через зовнішні перешкоди в електроживленні та навантаження паралельних П К. Да, тобто входи і виходи. Через внутрішнє навантаження, замикання та знос. Одна з причин, да. Давайте розберемо. Головною причиною, через яку блок живлення йдуть у інший світ, це резонансні явища, які провокують перевантаженість вихідних і вхідних ланцюгів джерела живлення. Так що краще утримуватися від включення і вимикання в роботу вашого комп'ютера, що багато разів повторюється. Так само давати на комп'ютер одну розетку із захисним автоматом, тобто не підключати дуже багато на розетку, на удлинитель. Да? Усунення несправності блоку живлення в основному означає його повну ізоляцію та ремонт, як головну причину проблем системи, так і при необхідності його заміни. У випадках, коли лампочка живлення вашого П К більше не видає світло, як раніше, це в душ скарбничку з можливої причини того, що перегорів запобіжник. Більшість блоків живлення, як і величезна кількість побутових пристроїв, продаються з вбудованими плавками або керамічним запобіжником, так що його доведеться замінити. Сама деталь наче зі скляним або керамічним корпусом, усередині якого знаходиться тонкий дріт. І раптова відсутність або стрімкість – це явна ознака поломки, ну, торчить, да? Запобіжника. Типу, е, такий збій блоку живлення в П К часто супроводжує пекучим запахом. Для зміни варто використовувати запобіжника аналогічні за маркуванням, вказаним на корпусі та з ідентичними параметрами. Якщо заміна запобіжника супроводжується черговим перегоранням під час увімкнення комп'ютера, то має бути е, компоненти вхідних ланцюгів у блоці живлення канули лету, варто перевірити їх на стабільність. У разі, коли запобіжник цілий і не ушкоджений, а П К так само не включається, то можливо проблеми з М К Т або схема управління дала збій. Їх також слід перевірити на працездатність. П К може вмикатися, але вже з можливою напругою на блок живлення через відсутність сигналу Power Good. Мікросхема, відповідальна за цей сигнал, піддається ретельній перевірці. Як правило, зупинений вентилятор для охолодження системи є головним індикатором відмови джерела живлення через можливе подальше перегрівання його елементів. Симптоми збою виключають випадкове перезавантаження або збій у Windows без видимої причини. Варто чистити його всередині хоча б раз на рік, щоб він працював далі і добре, а також перевіряти блок живлення на наявність здутих конденсаторів. Тут нам знадобиться перевірити вихідну напругу. Коли вони відсутні, то проблема може полягати у трьох причинах. Перша – поломка мікросхеми шим-генератора, так, або його аналога. А слід замінити мікросхему. Друга – це несправна робота конденсатора в схемі управління.
Третє – це пошкодження датчика зворотного зв'язку, так само відбувається із заміною після попередньої перевірки. Коли справа доходить до моменту, що не запускається перетворювач частоти, все вказує на пробиття імпульсного трансформатора або просто утворилися короткозамкнуті витки. Трансформатор даного типу підвладний, підвладний ремонт і заміні у разі чого. Ну, поміняти його. Буває, що блок живлення працює лише кілька секунд і раптово дає деру, ну, виключається. Адже спрацює захист від навантаження мережі. Потрібно впевнитися в тому, що ланцюг навантаження не такий високий, тобто ніде не коротить там, куди йде живлення. Що стосується вихідних напруг, то гранична увага звертається на несправності вторинних ланцюгів одного з обмоток трансформатора і фільтруючих стабілізуючих ланцюгів. Коли немає жодних вихідних напруг, то це перший випадок, а другий, коли вихідні напруги п'ять дванадцять з високим рівнем пульсації. Усе це піддається ремонту, а в попередній діагностиці мікросхеми стабілізатора потрібна наявність осцилографа. Подається постійна напруга на дванадцяту ніжку дев'ять дванадцять і сьому дев'ять дванадцять з мінусом, з плюсом при вимкненому Б П. При відхиленні чотирнадцятої ніжки більш ніж на нуль цілих п'ять десятих від закономірного плюс п'ять, а стабілізатор потрібно буде замінити. Може полетіти стабілізатор. Основне, що потрібно для хорошої роботи як П К, так і Б П блоку живлення, так це стабільна напруга мережі живлення, а також оптимальний рівень перешкод у ній. Він збільшується за рахунок зростання внутрішнього опору. Варто враховувати, що комп'ютер повинен бути підключений до окремої лінії живлення та виділеним для нього захисним автоматом. Холодильник, телевізор, кондиціонер або інша техніка підключена до однієї тієї ж розетки. Це проблема, проблема для блоку живлення. Кожен з блоків живлення має свою потужність, яка варіюється від п'ятнадцяти, від ста п'ятдесяти до чотирьохсот ватт, це мало потужність, ну є до тисячі. А з рахунком на роботу зі змінним струмом від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти семи вольт, а також від двохсот до двохсот сорока ці параметри краще не перевищувати. Це все, дякую за увагу.